Всім доброго дня, дорогі наші друзі, дорогі наші підписники. Е, хочемо з вами трошечки ближче познайомитись і розповісти вам про нашу діяльність. Це для наших нових підписників. Ми закріпимо це відео під нашим, на нашій сторінці. І хто захоче з нами познайомитись ближче, то, будь ласка, передивляйтеся, дивіться. Розповім вам, розповідаю вам про те, що ми з Волинської області, живемо в селищі Благодатне, в невеличкому шахтарському місті Нововолинськ. Почали ми свою діяльність двадцять другого року, восьмого березня. І е, до цієї пори ми продовжуємо допомагати нашим захисникам, готувати всілякі смаколики і передавати їм на передову. Починали ми свою діяльність в приміщенні будинку культури, але так сталося, що нам треба було там от звідти перейти, і ми перейшли в це здання колишнього Ощадбанку. Здання було, це приміщення, звісно, було в занедбаному такому стані, і ми е, довели його до ладу, зробили невеличкий ремонт завдяки нашій міській е,
Владі.
владі, зробили невеличкий ремонт і працюємо до сьогоднішнього дня. Знімаємо для вас цікаві дуже е, відосики, щоб ви нас бачили, щоб ви бачили, е, чим ми займаємося, що ми тут робимо на цій кухні. Ось, і е, не за-, потім трошечки так пізніше, як ми трошки попрацювали, нам запропонували, ми оформили благодійну їдальню офіційно, і нам міська влада наша запропонувала, щоб ми ще кормили наших пенсіонерів. І зараз ми ще кормимо наших пенсіонерів і наших переселенців. Ну, ось так трошечки вам розповіла про себе. Лариса може щось додати.
Ну, про себе що? Ми от зібралися тут. Нас було дуже багато, п'ятдесят десь чоловік, коли ми працювали ще в будинку культури. Потім, коли ми вже перейшли сюди працювати, вже наші деякі переселенці пороз'їжджалися, вони ходили нам допомагати. От, тут нас було менше. А в, каже, в кінці, от зараз такий ітог, що тільки нас четверо. Четверо, ми справляємося, ми даємо собі раду, відправляємо, слава Богу, хлопцям передачі, ми все встигаємо. Не встигаємо, залишаємося ввечері, буває, що й до ночі, і готуємо ті передачі. У нас все нормально. Колектив у нас хороший.
Бачите, які всі хороші?
Як бачите.
Да. Я не раз сміюся, кажу, Віагра, ансамбль.
<laughs> Да.
Бачите, всі різні у нас кольори волосся, різні характери. Але ми між собою згрупувалися, ми вже знаємо одна одну, кожна знає свою роботу. Так що от такі от ми є, деколи шуткуємо, ну не деколи, звісно, більшість шуткуємо. Ну, от такі ми є. Нам так легше, тому що, знаєте, зараз така тяжка атмосфера кругом і дуже тяжко. І коли ти приходиш, і оце все тобі давить на голову, і ну, ти такий незібраний. А коли ми шуткуємо, ми якось тако все злагоджено у нас, і ми працюємо. Отакі ми. Так що, каже, восприймайте нас такими, які ми є.
А ми насам, насправді ми не є професійні повара, кухарі, як то говорять. Ми всі з різні професії маємо. Я ж на шахті пропрацювала двадцять років, поки не закрили шахту, пішла сюди, то на заробітки з Іною їздили. Інна в торговлі була, потім вивчилась на мастера манікюру. Лариса в нас також була, на фабриці працювала, потім працювала в магазині, Світулька наша теж їздила по заробітках.
Я на фабриці робила. Хлопкопряльні.
І ми всі не є професійні кухарі, але стараємося, видумуємо щось, щось смачненьке хлопцям, щоб щось приготувати, передати. Отак якось.
Працюємо.
Працюємо, згуртувалися і так працюємо.
Ми зібралися всі тут, а, е, е, самі стойкі, як сказати, всі згуртувалися, один одного підтримує. Е, в- ну, як сказати ще вам, е, ну, позитивний у нас колектив, і все в нас добре.
Меню, я вам скажу, ми якось так ось з часом, да, з часом, ми самі собі почали видумувати, що ми можемо готувати хлопцям. Спочатку, як ми працювали в будинку культури, у нас що було? Вареники, пиріжки, вінігрет. Оце отаке от було у нас, понімаєте? Коли ми вже прийшли сюди, ми потихеньку стали от писати свої пости, люди почали нам скидати гроші, почали ми потрошки купляти фарш, потрошки купляти м'ясо, ми почали робити ковбасу домашню хлопцям, пекти паштети, жарити котлетки. Слухайте, потім почали заказувати спинки курячі, запікати хлопцям, це все складати. У нас якось все пішло, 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 ми вже самі бачили, що нам треба.
Навчились працювати, навчились працювати.
Що, так, і що, і що просять хлопці. Ми ще, от, ви знаєте, дуже нам приємно, дуже, коли приїжджають наші волонтери, і от приходить і каже, ми не встигаємо приїхати, вже хлопці біжать і питають, від господиньок є передачі? Є. Якщо є, хлопці вже біжать, забирають ящики. І ми гордимося тим, пишаємося, чуєте, що наша продукція так славиться у хлопців.
Ми раді тому, ми раді всім допомогти. Приходять жіночки, е, чоловіки, яких воюють, сестри, мами, просять допомогти, бо є мами-інваліди, вона не в змозі допомогти своєму синові. А ми завжди тут, ми для того тут є. Ми нікому не відказуємо, ми завжди передаємо ті передачі. Ми раді, що ми можемо це зробити, ви розумієте? Ми тим пишаємося. Я от не раз думаю, може хто каже, ой, повдівали собі корони. Ні, ви просто не розумієте от того, коли ти получаєш той адреналін. От ми всі якісь, ми, мабуть, такі і зібрались. Коли ми віддаємо передачу, волонтер загрузив того буса, ми стоїмо, той бус їде, і ви от отримуєте таку насолоду от того, що твоя продукція поїхала туди, куди треба, по назначенню. Ми гордимося тим, чесно.
Да, це правда.
Пишаємось так, що ну, ну ви не уявляєте, тому що, і от що я ще вам скажу, якщо ви хочете бачити всю нашу роботу від самого початку, коли ми починали, ви можете зайти в Фейсбук на волонтерську кухню господинки.
То правда.
Там прекрасні відео, там прекрасні наші пости. І ви побачите, як ми те все починали. Боже, нам руки й ноги пухли. Це був капець. Ну, ми працювали.
Да. Е, я ще доповню Ларис, до Ларисочкиних слів, що, ви знаєте, спочатку, коли почалась повномасштабна війна в нас, е, то дуже було багато запросів, дуже багато було передач. Ми передавали на тиждень, бувало такі дні, що ми передавали за день по три, по чотири передачки. І всі волонтери їхали, і всім нам хотілося загрузити хлопцям, щоб щось передати. Чим побільше ми хотіли того всього зробити. Звісно, нам допомагали наші односельчани, які дівчата приходили, допомагали. Але з часом, знаєте, це трошки так якби зменшився це, зменшилось це коло, і почали зараз трошечки рідше їхати волонтери, бо деякі пішли воювати. Ну, ви самі знаєте зараз цю ситуацію, яка в нас в країні, і тому багато зараз передач почали на нову почту передавати. Запроси є, вони завжди є, і ми завжди раді всім допомогти, тому що, знаєте, хочеться тим хлопцям віддати, віддати те, ну, не так сказала я, просто хочеться передати їм то, ту підтримку, щоб вони відчули від нас цю підтримку, щоб вони знали, так, щоб вони просто знали, знали, що їх тут в тилу теж підтримуємо.
Частинку своєї душі якоїсь.
Ми дуже за них молимось, ми дуже за них тримаємо кулачки, щоб наших хлопців тільки було все добре.
Знаєте, е, як Лариса ж сказала, коли передаєш цю передачу, це получаєш великий адреналін, просто великий адреналін. Коли тобі пишуть е, в якихось е, Фейсбуці чи е, Вайбері, чи от навіть вчора нам написав один воїн, що отримав від нас передачі, це дуже-дуже приємно, коли хлопці дійсно е, раді тому, що, що їх підтримують. Так що, знаєте, друзі, я вам так скажу. Війна в нас не закінчилася і невідомо, коли вона закінчиться. І ми дуже просимо вас, щоб ви е, не були байдужі, а просто п- допомагали волонтерам, які е, просять тієї допомоги. Я не кажу тільки нам, е, просто треба допомагати, бо в нас найголовніше зараз це наші хлопці, які за- нас захищають, заради кого, е, за- завдяки кому ми тут живемо, завдяки кому ми можемо спокійно спати і пити ту гарячу каву. Тому я всіх, всіх просто прошу і благаю, давайте, люди, всі згуртуємося, так як було це в двадцять другому році. І всі, всі кинемо сили тільки на воїнів наших Зе Се У. Ось така коротка розповідь про нас. Так що підписуйтесь, людочки, будьте з нами. Ми будемо вам старатися показувати все. І ми дуже дякуємо вам за коментарі, за те, що ви нас почули, за донати ваші, за вашу допомогу і дові-, і довіру до нас. Ми дуже вам вдячні і низько вам вклоняємось. Ваші господинки, любимо вас!
Любим вас!